Тут зібралися кращі молоді, юні шашкісти України.
Це супер важливо, тому що для шашок, як я в своїй книжці писав, будь-які, будь-який вік він підходить, як і для любові.
Ось у мене грає дівчина Софія Леневич, яка перемогла минулого року на чемпіонаті України. Цього року тут вже має золоту і срібну медаль. Ми два тижні тому назад були в Києві на дитячій лізі, що проводить Київ, і вона там успішно всіх перемогла. І зараз готуємося до фіналу дитячої ліги в Києві.
Ну, змагання мені дуже сподобались. Той рапід, бліц. Але саме найсильніше на мене було Савченко. Ну, вона теж дуже сильно грає і знає дебюти.
На мапі України шашковій з'явилось нове місто Яворів. Це непогано, і всі бачать, що тут шашки підтримують, поважають і вони мають певну популярність.
З двадцять третього по тридцяте листопада на Львівщині, зокрема у Яворові, відбулася непересічна масштабна подія. Вперше тут проходив чемпіонат України із шашок. сто сорок спортсменів із дванадцяти областей віком від шести до двадцяти шести років. Загалом тридцять один турнір, змагання в трьох дисциплінах – блискавична, швидка та класична ігри. Щоб чемпіонат відбувся у Яворові, організаторам довелося докласти чимало зусиль, адже за місце проведення Яворів змагався із столицею.
Щодо проведення чемпіонату у Яворові, слід сказати, що йшла дуже напружена боротьба. З нами змагався Київ. Київ дуже хотів провести там чемпіонат. Два-три місяці йшла переписка. Обласна держадміністрація і міська влада запевнена, що будуть всі умови, дали згоду на проведення, бо ви розумієте, час такий зараз напружений, військовий, тому Київ нам програв ще завдяки тому, що у них частіше тривоги, у нас трошки спокійніше, і ми показали, що ми даємо кращі умови в бомбосховищі, де діти можуть грати навіть під час, не дай Бог, якоїсь ситуації, повітряної тривоги, і в разі виключення світла тут працюють генератори, все на вищому рівні.
Важливою перевагою Яворова для проведення змагань було й те, що саме тут є багато призерів минулорічного чемпіонату України. Осердям шашкового спорту кілька років є громадська організація «Шашки Яворівщини». Саме тут виховують юних чемпіонів і популяризують цей вид спорту. Окрім того, до підготовки та проведення події активно включилася міська влада.
Дуже гарно спрацювала наша Яворівська міська рада, мер Ігор Грабовський, заступник Катерина Михасяк. Вони дуже допомогли цим питанням, знаходили спонсорів, узгоджували всі робочі моменти якісь. Ну і все вийшло в нас.
На сьогоднішній день.
Ви задоволені?
Я дуже задоволений, як працюють всі, як працює організовано тут суддівська колегія і як працює з нами міська рада.
Така подія в Яворові є вперше, що зі всіх областей України в Яворові є учасники і проводиться чемпіонат України з шашок, за що дуже і дуже тішуся, бо це є вперше. Ми вже так започаткували декілька чемпіонатів України проведення в місті Яворові. Це є вітрильний спорт, який ми проводили в нас в громаді, велоспорт, а сьогодні це вже є і шашки. Це є гарний великий приклад для нашого підростаючого покоління, для дітей, хлопчиків, дівчаток, які аби займалися таким видом спорту. Ну і інтелектуально наші діти будуть на високому рівні. З нашого бюджету Яворівської міської ради і також допомагала група компаній «Корміл» в особі обласного депутата Володимира Хархаліса, також які долучилися фінансово, бо є різні витрати, є нагородження, є аби дітей нагодувати, екскурсію провести дітям, тобто, щоб вони той тиждень в Яворові, хоча на дворі вже зима, холодно, але щоб ми їх вміли тепло, гарно прийняти.
І команді організаторів це вдалося, хоча й стало черговим викликом, але розвіяли усі думки скептиків, які вагалися, чи зможе маленьке містечко прийняти змагання такого високого рівня. Місцем проведення став ліцей імені Осипа Маковея. Саме тут є сучасне з усіма вимогами укриття, де тиждень точилися шашкові баталії. І поки юні шашкісти змагались за звання кращих, їхні наставники поділилися із львівською мануфактурою враженнями від самого турніру.
Немає значення, в якому ви знаходитеся місці, віці, всесвіті, планеті. Шашки – це дуже круто і класно, тому треба їх показувати людям. Багато хто про них не знає. І те, що ви тут робите в місті, це дуже-дуже круто. Ну, я в захваті від Яворіву. Тут, в принципі, дуже велика робота проводиться, я це бачу. Нас дуже класно зустріли, мені все подобається.
А що кажуть ваші вихованці?
Кажуть, що давайте, щоб усі тепер турніри в Яворові проводили.
А що їм запам'яталось? Ну, вони вже тут вже, ну, практично вже тиждень.
А, ну, да, організатори нам просто знайшли дуже класне проживання, дуже класне місце, де граємо. Все дуже круто. Суддівство. Ну, є, є, звичайно, моменти по суддівству, ще немає досвіду. Да, там, я, наприклад, суддя національної категорії, да, то, тобто я бачу, ну, просто люди з чимось ще не стикалися, але в цілому рівень дуже високий. Дуже високий рівень, мені все подобається. Ми були у Жовкві, ми були якось у Жовкві, ми були у Львові, В Яворові вперше, так.
Ага.
Колись ми, я ж з Дніпропетровської області, да, і у нас там, в принципі, російськомовна громада, більш-менш, ну зараз, зараз ні, ну колись так. І от ми їхали до Львову на конференцію. І були дуже так налаштовані, знаєте, ну як нас навчили. Я тепер, я тепер розумію, ну типу, ми тільки будемо російською мовою, все. І от ми їдемо, виходимо з поїзда, і нас зустрічає один з організаторів, він до нас українською, а ми йому російською. І він весь час, от ми там були три дні чи два, я вже не пам'ятаю, він з нами тільки російською розмовляв, а зі, з усіма своїми тільки українською. Потім ми їдемо в трамваї, і якась бабулька нас почула, а ми ж російською розмовляємо. І вона, ми вийшли на зупинці, вона каже: діточки, я чула, ви, ви тут гості, я вам розкажу, куди вам треба піти. Майже в той же день ми їдемо в трамваї, вийшли, і так, ну, по нас видно, що ми не розуміємо, куди. Що, що відбувається? Машиніст зупиняє трамвай, виходить з трамваю, підходить до нас і розповідає, що нам треба робити. Я не знаю.
У нас зараз найбільша складність – це, звичайно, війна. А так, в принципі, все було організовано на найвищому рівні, який можна було очікувати в Яворові. Люди всі душевні, віддаються цій роботі. На жаль, діти не всі приїхали, тому що є на це дуже вагомі обставини. Але так, в цілому, вроді непогано. Я, на Яворівщині так, ну, в Львові багато разів були, а в цих місцях ніколи в житті не були. В будь-якому випадку війна ж рано чи пізно закінчиться. Наді... ну, надіюсь, що перемогою нашою. І все-таки діти ж будуть розвивати цю країну. І як би батькам не було тяжко, то потрібно дітям допомагати, розвивати їх як фізично, так і духовно, і інтелектуально. Без цього, ну, нічого не буде. Я сам з Полтавщини, з невеликого містечка, навіть з села. В невеликих містах таких заходів так часто проводять. І тому місцеві всі люди максимум віддадуть того, що вони можуть, щоб не впасти, так сказати, ліцом в грязь перед великими містами, обласними центрами, містом Київ. Можливо, з якоїсь сторони тут і простіше, тому що громада згуртовується навколо цієї ідеї і роблять максимум цього, чого можливо. Да, звичайно, можливо, в обласному центрі було б для популяризації шашок це зробити було б крутіше, класніше. В місті Київ, мабуть, було б теж як, не як столиця. Да? Ну, тут, в принципі, нарікань немає, плюс місцева влада допомагає.
Сама назва чемпіонату України говорить про те, що тут зібралися кращі молоді, юні шашкісти України. І справді сюди до нас приїхало дванадцять регіонів України, місто Київ та області. Представлені найкращі шашкові школи. Я хотів би сказати, що Україна лідер на планеті Земля по шашках, і результати, які показують українці, це, як правило, мейнстрім, тобто вони задають шашкову моду. І приємно, що до нас на Львівщину, Яворівщину приїхали найсильніші шашкісти. Тут точиться запекла, цікава, змістовна боротьба. Будь-який турнір прирівнюється до п'ятдесяти тренувань. Отже, турнір – це дуже важливо. А турнір чемпіонату України – це мега важливо, тому що тут вони, крім того, що тренуються, вони тут закріплюють свої знання, вміння, навички і получають визнання, запис в шашковій історії, чемпіон України, срібний чи бронзовий призер. Є і розчарування, хто за крок від п'єдесталу. Отже, турнір проходив в цікавій безкомпромісній боротьбі. Судді кваліфіковані, тому спірних конфліктних ситуацій не буває. Отже, поставлене завдання ми виконуємо і визначаємо найсильніших. Свято шашок продовжується.
Я єдине хочу сказати, що на мапі України шашковій з'явилось нове місто Яворів. О, це непогано, і всі бачать, що тут шашки підтримують, поважають, і вони мають певну популярність. Це що можна сказати. Ну, а змагання, як змагання, змагання, хтось виграв, хтось програв. Ну, везе тільки сильнішому.
Ну і, звичайно, варто згадати людину, через яку це все стало можливим. Юрій Кунець, який заснував громадську організацію та є тренером шашкового клубу Яворова. І саме він разом із однодумцями відродили масовий шашковий спорт тут, на Яворівщині. Популяризують шашки серед дітей та молоді. У чемпіонаті беруть участь вихованці Юрія, а сам він зараз служить у лавах Збройних сил України. Та знайшов можливість приїхати на кілька днів у рідне місто, бо до останнього не вірив, що змагання таки відбудуться.
Дуже ще приємною новиною є те, що чемпіонат е, саме розпочався двадцять третього листопада на моє день народження. Тобто це було подвійним святом для мене, це було і в нас блискавична гра, і мій день народження. Саме відкриття було у нас двадцять третього листопада. Я сам людина військова, я, наприклад, коли їздив на чемпіонати, то е, я там відпочивав, набирався нових сил, відповідно, е, мені це допомагало. Там десь на вихідні поїхати, побачити нових друзів, які не бачили, могли не бачитись там рік і більше, і з ними поспілкуватись, пограти в улюблену гру. Я, наприклад, ще в молодості, будучи такими, як ці діти, У нас тут такого взагалі нічого не проводилось, тільки на День міста проводився один турнір, де грали старші дядьки, такі там, ну, близько десяти учасників, які грали по кругу.
Угу.
А зараз тут зібралося близько двохсот учасників. Я не вірю, що таке, ну, взагалі можливо серед дітей. І така конкуренція, що тут зібрались і кандидати в майстри спорту, майстри, і навіть гросмейстри в нас є. Тобто дуже потужний рівень, є з ким позмагатись і набратись нового досвіду і відпочити.
Угу. А може... Угу.
Моя посада – інструктор підготовки танкових підрозділів Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Моє військове звання – капітан.
Угу. Ну, і це, напевно, за те, за що ви воюєте. Це, що зараз відбувається тут в залі, правда?
Так, завдяки нашим Збройним силам України діти мають можливість грати в улюблену гру і відпочивати водночас.
У розпал змагань ми не мали можливості поспілкуватися із юними спортсменами та знаними гросмейстерами. Зате між турнірами поговорили із десятирічною Софією Леневич, яка впевнено стала чемпіонкою України серед дівчат до десяти років із результатом тринадцять очок із чотирнадцяти можливих. Загалом на цьому чемпіонаті Софія здобула дві золоті та одну срібну медалі та підтвердила, що серед дівчат до десяти років їй немає рівних в Україні.
Ну, суперники були, ну, тяжко з ними було грати. Ну, змагання мені дуже сподобались. Е, Той рапід, бліц. Але саме найсильніше на мене було Савченко. Ну, вона теж дуже сильно грає і знає дебюти.
Ага, це було найскладніше, так?
Так.
В тебе попереду ще якісь партії є?
Так.
Так.
У мене ще є півтретій є тур, і там ще по одному туру і нагородження.
Е, Софійка, скажи, а чим тобі шашки подобаються?
Ну, ж, м, ну, те, що мені подобається робити всякі комбінації. М, Ну, воно дуже, дуже подобається мені. Якось дуже класне. <laughs> Так.
Так. Хто тебе навчив, хто тобі привив любов?
Богдан Ілліч.
За результатами чемпіонату збірна Львівщини і шашок вперше в історії незалежної України здобула перше командне місце в класичних іграх. У всіх шашкових програмах діти та молодь нашої області дев'ятнадцять разів підіймалися на п'єдестал. Яворівчани – десять медалей, турківчани – сім, львів'яни – дві медалі. А головний секретар турніру, тренер-викладач із Турківської ДЮСШ Богдан Москаль проанонсував ще одну спортивну подію, яка вже традиційно в сімнадцяте відбудеться у Турці.
У нас у Турці вже в сімнадцяте має відбутися з восьмого по дванадцяте січня дитячий турнір «Диво шашки в Сніжних Карпатах». Він має дуже велику географію. Фактично вся Україна за, за, за цих шістнадцять попередніх турнірів була у нас. Тому принагідно хочу сказати, що До нас можуть приїхати учасники з всіх регіонів України. Там склад до тринадцяти років діти, два хлопчики, одна дівчинка. І ми робимо ще особистий рейтинговий турнір, де можуть молодь до двадцяти шести років приймати участь і підняти свій рейтинг. Але у нас цей турнір дуже тематичний. У нас і щедрування, колядування, катання на лижах, санках. Просто діти відпочивають і готуються до чемпіонатів України. Тому багатьом тренерам дуже вигідно їхати до нас на змагання. Це є перший старт в сезоні, потім вони успішніше виступають в чемпіонатах України.